Сьогодні благодійний фонд «Вільні люди – вільна країна» за спонсорування Ukraine Trust Chain у Кременчуці зареєстрували нові сім'ї вразливих категорій населення, які потребують допомоги.
Вчора ввечері я в телеграм-каналах дала об'яву о том, що сьогодні у нас проводиться реєстрація. Взагалом плануємо прийняти ну, приблизно триста-чотириста сімей по категоріям: пенсіонери, інваліди першої, третьої групи та сім'ї з дітьми до чотирнадцяти років.
За час роботи організація допомогла багатьом знедоленим і продовжує свою діяльність і надалі.
За два роки нашої праці є сім'ї, які трішечки стали на ноги, вони саме про це нам сказали, і надали своє місце у нашому фонді іншим людям, які потребують.
Таким чином допомога надаватиметься тим людям, які найбільше цього потребують. Присутні під час реєстрації запевняють, що вперше почули про фонд та вдячні за таку можливість.
Скинули люди у чат Телеграм, то приїхала на реєстрацію. Перший раз, перший раз чую о цьому фонді і навіть не знала, що він є. І продукти, і медикаменти, і ліки, все необхідно. Ну, то, то ли піти купити, воно зараз все дороге, то, то ли якась вже допомога тобі.
Прилетів снаряд у сусідній під'їзд, криша розбита, вікна вибиті. І ми зразу після того два роки тому приїхала сюди. Я почула тільки вчора. Мешканка з мого міста, і вона мені сказала, що вчора був запис. А тоді вже пізно ввечері прислала мені, буде сьогодні запис. І оце я так сюди потрапила.
Вчора донька побачила оголошення, от, оскільки вона працює, то я прийшла. Ну, ви знаєте, все-таки дорого все, в мене пенсія невеличка, то хотілося б якісь, може, продукти отримати, і дуже дорога гігієна, оці побутова хімія. Так що, якщо отримаємо таку допомогу, будемо дуже-дуже вдячні.
Благодійники запевнили, що ті, хто не встиг зареєструватися для надання підтримки одинадцятого квітня, зможуть це зробити завтра з десятої тридцяти до п'ятнадцятої тридцяти. За адресою вулиця Алітуська, дванадцять будуть раді бачити тих, кому необхідна допомога. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.